Вітаю, малята! Послухайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води всковую в льоди. Дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Вірно, діти, це зима. Зима завітала в міста, села, ліса, поля. Послухайте оповідання, як зима завітала в міста і села. Одного зимового вечора мама з донечкою Марічкою сиділи біля вікна. За вікном кружляли сніжинки, вкриваючи все навколо білим пухнастим килимом. Марічка, дивлячись на цю красу, запитала: «Мама, а що це робить зима в містах і селах? Розкажи мені». Мама усміхнулася і почала розповідь. Зима приносить багато різних явищ, і кожне з них особливе. Дивись, он зараз іде снігопад. Це коли з неба падають сніжинки, м'які і пухнасті. Вони вкривають дахи, будинки, дерева та дороги. Снігопад – це красиво, правда, мама? Радісно вигукнула дівчинка. Так, сказала мама, снігопад – це красиво і дуже подобається дітям і дорослим. Діти ліплять сніговиків, катаються на санчатах, лижах. Діти і дорослі гуляють в парку, роблять фотографії, милуються природою. Мама, а снігопад завжди буває безпечний? Ні, Люба, відповіла мама. Коли снігу випадає дуже багато, дороги замітає і машинам важко їхати. На допомогу людям виїжджають снігоприбиральні машини. А що таке завірюха? Запитала Марічка, притулившись до мами. Завірюха – це коли сніг кружляє в повітрі разом із сильним вітром, пояснила мама. Вона виглядає як справжній сніговий танок, але може бути небезпечною. Вітер дме так сильно, що іноді нічого не видно. У такі моменти краще бути вдома, у теплі. Донечка замислилась і запитала: «А мороз? Я знаю, що це коли дуже холодно». Так, мороз може скувати річки, перетворюючи їх на льодяні дзеркала. І навіть наші вікна можуть вкриватися морозними візерунками, схожими на казкові картини. Це красиво. Дерева та кущі стоять в сріблястому інії. Іній – це частинки води, що замерзли на морозі та перетворилися на кристалики льоду. Але холодний мороз щипає за щічки й носик, тому треба одягати теплі шапки, рукавички і шарфик.
А відлига, що це таке? Допитувалася дівчинка. Відлига – це коли після морозу стає тепліше і сніг починає танути, розповіла мама. У місті тоді з'являються калюжі, а на дахах будинків висять бурульки. Вони гарно блищать на сонці, але їх краще остерігатися, бо вони можуть падати. А після відлиги, якщо знову мороз, то дороги стають слизькими і ходити треба обережно. Це явище називається ожеледиця. Це коли замерзає вода на землі і стає дуже-дуже слизько. Люди тоді падають, а машини можуть ковзати. Марічка трохи подумала і сказала: тож зима така різна, вона може бути казковою і небезпечною. Мама, а ти любиш зиму? Люблю, моя мила. Зима – це час казки. Вона дарує нам затишні вечори, святковий настрій, блискучий сніг, радість від катання на санчатах. Але я також знаю, що зима вчить нас бути уважними. Дівчинка задумливо сказала: а якщо хтось не любить зиму через холод чи ожеледицю? Мама ласкаво подивилася на донечку і відповіла: тоді треба навчитися знаходити в ній щось добре. Хтось любить зиму за казкові морозні візерунки на вікні. Інші люди люблять зиму за те, що можна гратися зі снігом, будувати фортеці, ліпити сніговиків, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. А ще хтось любить зиму за зимові свята. Головне не боятися, а знати, як поводити себе в зимову пору. Донечка усміхнулась. А я люблю все. І снігопад, і мороз, і навіть завірюху, бо це так цікаво. От і чудово, сказала мама. Завтра ми з тобою вийдемо на вулицю, зліпимо сніговика, пограємося в сніжки і подивимося, як гарно зимові явища прикрашають наше місто. Марічка радісно заплескала в долоні. А ще ми будемо обережними, правда, мама? Обов'язково, моя розумниця, погодилася мама. Зима – це час для радості і для турботи про себе і інших. Того вечора мама і донечка довго сиділи біля вікна, пили гарячий чай з медом і планували, як проведуть наступний зимовий день. А за вікном у морозному сяйві зима плела свої чарівні візерунки, наче підслухала їхню розмову і намагалася зробити їхній світ ще чарівнішим.
Діти, а тепер у мене до вас запитання. Які зимові явища згадувала мама? А які зимові явища ви вже бачили? Які з них вам сподобалися найбільше? Що таке завірюха? Чому під час неї краще залишатися вдома? Як мороз прикрашає природу? Чому важливо тепло вдягатися, коли мороз на вулиці? Що відбувається під час відлиги? Чому потрібно бути обережними біля дахів із бурульками? Чому ожеледиця може бути небезпечною? Як треба поводитись, щоб уникнути травм? Які плани на зиму придумали мама і донечка? А що б ви додали до їхніх ідей? Вкрилась ковдрою наша земля, на прогулянку вийшла зима, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий сміх. Тож веселіться і будьте здорові! Наша подорож зимовими явищами підійшла до кінця. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата!